Сьогодні ми з вами розправимо ялиночку преміум. Вона висотою буде два і один метра і складатися із трьох частин. Підставочка дерев'яна йде в нас в комплекті, три ніжки, тут гвинтики. Беремо ніжку, вставляємо. І ось ми отримали складену підставочку. Так, це в нас є система Umbrella, тобто шарнірна система, яка сама відкривається. Ось, розправляємо ми так само по черзі. Спочатку нижній ряд, потім наступний і так наступний. Можна для красоти розрізати усі ниточки і щоб вся система розклалася, але буде важче розправляти. Тому тут ви вже дивитесь, як вам краще. Ми розв'язуємо усі. Ось. Ось впали всі гілочки нижньої частини. І тепер кожну із цих гілочок нам потрібно розрівняти. Якщо ви бачите на гілочці ось таку штучку, це при литті гілочки вона не відірвалася повністю. Це не є брак. Просто ви відриваєте, не боїтеся і викидаєте. Нижню частину ми розправили. Беремо наступну частину ялиночки. Так само відрізаємо всі ниточки. І по тому самому принципу ми розкладаємо всі гілочки. Це у нас є верхівка, і вона вже не йде на системі Umbrella. Ці гілочки вже потрібно відгинати. Можете замітити, тут іде плівка зеленого кольору і з коричневою. Дуже красиво дивиться, як натуральний стовбур. Це у нас висота два і один метр. Висота ялиночки рахується від підлоги і до верхівки. Дякуємо, що були з нами і додивилися це відео до кінця.